Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка регулятор вологості повітря V R M десять. Посилання на нього залишу в описі до відео. Запакований просто в зіп-пакет. В комплекті регулятор вологості та інструкція українською. Є гарантія на один рік. Корпус пластиковий, стандартний для підключення в розетку. Габаритні розміри приблизно п'ятдесят п'ять на вісімдесят на сорок п'ять міліметрів, якщо міряти без вилки. Довжина дроту датчика вологості вісімдесят п'ять сантиметрів. Тепер підключимо і подивимось, як працює. Після підключення на дисплеї почергово відображається вологість і температура повітря. В якості навантаження підключу лед лампу. Натиснувши ліву кнопку, бачимо встановлений нижній поріг вологості. Натиснувши праву – верхній поріг. Щоб змінити ці значення, треба натиснути дві кнопки одночасно. Ейч один – це встановлення верхнього порогу вологості. Максимум можна встановити дев'яносто. Залишу, як було, шістдесят п'ять. Ейч два – це встановлення нижнього порогу вологості, мінімум десять, встановлю шістдесят. Зараз регулятор працює в режимі зволоження. Вологість нижча за шістдесят, тому навантаження ввімкнено. Коли вологість зростає вище шістдесяти п'яти, зволоження вимикається. Коли падає нижче шістдесяти, знову вмикається навантаження. В пункті меню ейч три можна змінити режим роботи регулятора. Ось це зволоження, а ось це осушення. Тепер все буде навпаки. Коли вологість зросте до шістдесяти п'яти, ввімкнеться осушення. Коли впаде нижче шістдесяти, осушення вимкнеться. І ще є третій режим – сигналізація. Навантаження буде вмикатися, коли вологість буде за межами між верхнім і нижніми порогами, тобто нижче шістдесяти і вище шістдесяти п'яти. В пункті ейч чотири можна налаштувати коефіцієнт потужності навантаження. Так як датчики вологості мають велику інерційність, регулятор може не встигати вимірювати зміну вологості при занадто потужному випаровувачі або осушувачі. Змінюючи цей параметр, можна зменшити потужність приладу, щоб він працював більш плавно.
І остання функція – це скидання на заводські налаштування. Для цього треба підключити прилад у розетку, при цьому натиснувши дві кнопки одночасно. Детальні характеристики можна подивитися за посиланням в описі до відео. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!